Перший поєдинок дня в другому матчі, який розпочнеться о вісімнадцятій годині, на нас очікує надзвичайно принципово інтригуюче протистояння між Карпатами, господарками туру, та що пройшов у Рівному. І там і Рівне, Д Ю С Ш чотири, і Реал у своїх протистояннях зазнали поразок. Забиває Рівне. п'ятнадцять одинадцять. Рівне збільшує свою перевагу. п'ять хвилин залишається, п'ять з половиною до кінця першого тайму. Забиває Анастасія Переходова. Класний кидок здалеку. Сетка. Ольга Лотоцька перша, другий номер Наталія Хім'як, третій Олександра Гагіна, четвертий Інна Голярдик, п'ята Вероніка Щерба, екс-гравчиня. Але втримати м'яч в руках їй не вдалося. Спроба швидкої атаки і кидок від Анастасії Гінкул. Остання хвилина першого тайму пішла. Кидок Анастасії Гінкул поперечина і півсередньої Вероніка Щерба і закидає. Закидає Реал. Бачимо на трибунах гравчиня столичного Спартака Ш В С М. Нагадую, що о вісімнадцятій годині розпочнеться їхній поєдинок проти Карпат. Знову м'яч у Гнилицької та з важкої ситуації, з правої незручної. вісімнадцять п'ятнадцять. Так, тайм завершився. Нарешті.
Перший з них Анастасія Довганюк, змарнований хороший шанс. Анастасія Гінкул на веденні забиває з одної. На Вітюгіну зіграти від Вероніки Щерби. І набігає, набігає і з відкритий. Проти Гінко персонально, Козлова. Переходова. Гінкул, кидок, Гінкул, і переграє вона і воротаря, і блок. Попереду ще два закордонних збори, ще чотири матчі проти сильних європейських збірних. І двадцять дев'ятого листопада збірна України стартує на Євро Рівного. Забивати більше, ніж суперниці. Ще одна втрата у Реалу. Просто віддала гравчиня миколаївської команди м'яч в руки суперниці. Ну як не скористатися воротами гравчині столичного «Спартака». Команда Наталії Пархоменко зараз починає готувати себе до поєдинку проти. Працювала не тільки... У, це червона картка. Третє двохвилинне вилучення у Ольги Братковської. Для неї гра вже завершилася. Олександр Голіков вже дав після кидка гравчині, гравчині Реал. Ух, який гол від Анастасії Гінкул на цей момент у таймі другому. Деякий час просто розклеїлася гра миколаївської команди. тридцять вісім навіть. Три хвилини до кінця. Анастасія Козлова, кидок під руку. Невдала передача і чистий вихід на воротаря, але не забиває і на Голярди. У воротах миколаївської команди Яна Васютяк, дев'яносто третій номер. У грі в обороні, але й також у великій кількості втрат. Для швидкої атаки доходить м'яч до п'ятнадцяти результативних ну, взагалі у новому чемпіонаті. Анастасія Козлова. Це цілком можливо. Вітюгіна. Голярдик, Голярдик йде вперед і відправляє м'яч у сітку. І ми вітаємо команду Рівне, її гравчинь, її тренерський штаб.